Так, відчиняємо ми тут двері, далі сідаємо ми в дев'ятку і заводимо ось таким чином. Опа, все завели і тепер обережно здаємо ми її заднім ходом. Все, коротше, ми її здали. Тепер глушимо ми цю дев'ятку, вилазимо ми з машини і зачиняємо ми за собою двері. Зачинили ми тут двері. Ну що, коротше, в принципі, друже, я зробив твою машину, в принципі, вона готова.
В натурі ти поставив V шість двигун?
Так, звісно, я поставив двигун ве шість, з тебе двадцять тисяч гривень.
Ось тримай.
Ага, бачу, все, ти мені дав гроші, ну все, тоді дякую, гарного дня вам.
Навзаєм, пацанчик.
Так, клієнт поїхав. О, в принципі, всім привіт, друзі, ви на каналі ArtiMiner, і сьогодні я продовжую життя механіка в Майнкрафт РП серіал. Як ви пам'ятаєте, друзі, в прошлій серії до мене приїхав один такий, можна сказати, пацанчик і замовив в мене, щоб я йому поставив ВАЗ двадцять один нуль дев'ять двигун ве шість. Я пообіцяв йому, що я поставлю двигун ве шість, ну і, в принципі, в прошлій серії я поставив йому двигун ве шість. Хто пам'ятає, то, в принципі, можете написати в коментарях, що я бачив прошлу серію. А хто не пам'ятає і не дивився прошлу серію, то можете подивитися в правому углу по підсказці. З тебе можу попросити тільки лайкосик під відосик, ну а також підписатися на мій ютуб канал, тому що наша ціль це шість тисяч підписників, бо на шість тисяч підписників я випущу юбілейне відео. З вами ArtiMiner, а ми починаємо. Зачиняємо ми тут ці наші чудові ворота ось таким чином. Ну і, в принципі, я думаю, що мені купити на оці наші гроші. Почекайте. Почекайте. Це мені тільки що показалося? Чи... Сувенір? Ви серйозно? Сувенір? Ви прикалуєтеся? Тільки почекайте, мені отой пацанчик дав оці прям гроші. Він сказав, що вони тут двадцять тисяч гривень рівно. А ну-ка, давайте так, ну, зверху гроші вони правильні, вони оригінальні, а от, а от тут, а тут, тут вони фальшиві. Походу, виходить, що він мене обманув на цілих двадцять тисяч гривень. Ви прикалуєтеся? Я думав, що той пацанчик буде правильним, але ці пацани, вони такі, це можуть дати це спочатку зверху оригінальні гроші, а знизу такі оце сувенірні. Це капець, просто от ви подивіться, сувенір написано, сувенір. Блін, що мені тепер робити? Це просто капець. Або почекайте, я ж можу подивитися по телефону його номер, де він проживає. А ну-ка, зараз ми подивимося, де він тут проживає. Давайте ми візьмемо тут телефон і подивимося, де він тут у нас проживає. Вулиця Миру один. Так, а, А, друзі, то це недалеко. Це он десь в тій стороні наша вулиця Миру. То я тоді зрозумів, це він десь он в тій стороні живе. А можу подивитися, де його гараж? Давайте подивимося, де його там гараж з машиною. А, то, в принципі, той його гараж якраз на тій вулиці Миру один. І знаєте, що, друзі, я хочу сьогодні зробити? Я хочу зробити дещо сьогодні грязь. Сьогодні я хочу в нього вкрасти колеса від його ВАЗ двадцять один нуль дев'ять. Якраз наступає у нас вечір, зараз якраз настає вечір, і це якраз в мене є нагода, щоб помститися йому. Іменно так, друзі, сьогодні я знімаю відео про серіал, як я краду колеса в того пацанчика на ВАЗ двадцять один нуль дев'ять. Тільки я не розумію, чому мені потрібні ті колеса, але дай Бог з ним, я можу їх вкрасти і продати їх за хорошу таку цікаву копієчку. І, можна сказати, я куплюся за ці колеса. Хай знає, як це обдурювати механіків. Так що зараз, в принципі, вже на вулиці нас ніч, і йду я підготавлюватися до нашого крадіння. Так, виходимо, зачиняємо ми за собою двері. Ну, коротше, дивіться, як я принарядився. Коротше, ось такий я знайшов в себе чорний костюм. І тепер, що я хочу зараз зробити? Тепер давайте ми зараз побіжимо до мене в гараж. Я візьму там ключ, ну, не ключ, а трещітку. Так, давайте ми тут, а, тут. А, я думаю, що світло не вимкнув. Так, десь в мене тут була трещітка. Так, давайте подивимося. І, в принципі, ось наша ця трещітка. Забираємо ми її сюди. І тепер, що, друзі, будемо ми зараз робити? Що ми зараз будемо, друзі, зараз робити? Зараз я буду красти в нього ті колеса. Якщо я не помиляюся, я пам'ятаю, що він десь в тій стороні живе, так що давайте будемо ми бігти до нього, красти в нього ті колеса. Так, ну що, друзі, я на місці. Давайте зараз подивимося, чи нікого тут немає. Так, ну нікого тут немає, так що давайте будемо... А, а, ось, в принципі, його гараж цей. Я зрозумів, він навіть не зачинив тут ці дверцята. Зараз я тут зачиню, ну дай Бог з ним. Давайте будемо ми тут їх заново відкривати. Так, ну що, ворота я тут відкрив, тепер давайте будемо ми красти. А, блін, чорт, я забувся кирпичі з собою взяти, це капець. Може, давайте ми тут подивимося ці скрині, чи... Так, тут є блоки цегли, давайте ми тут все будемо забирати ось таким чином. Все, друзі, заберемо ми тут ці кирпичі, і тепер зараз ми поставимо сюди під машину. Тільки якось нам сюди надо, потрібно їх поставити. Опа. О, я все поставив їх. Я молодець. Виходить, друзі, що я тут не поставив тут кирпичі. Ну добре, а тепер вже крадемо ми тут колеса. Вуаля, в принципі, ми вкрали тут колеса від ВАЗ двадцять один нуль дев'ять. А тепер, а тепер ми тут обереженько тут виходимо і тікаємо, і тікаємо, друзі, звідси. Run, Вася, run, run, Вася, run. Колеса я забрав, а тепер давайте будемо бистро-бистро валити до себе додому. Підбігаємо ми до нашого гаража, тепер відчиняємо ми тут ці калітки та йолки-палки, опа, відчиняйтесь.
І тепер складаємо ми це все сюди в нашу цю бочечку. Вуаля! В принципі, сьогодні ми вкрали в того пацанчика колеса. Ну що, в принципі, друзі, ось таке в мене вийшло відео, а правильніше серія на серіал. Чи що я тільки що таке сказав, я не розумію. Дякую, що ви додивилися це відео до самого кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на мій ютуб канал та не забувайте про дзвіночки. З вами був ArtiMiner, також переходьте на мої відео зліва і справа. Дякую!